Е, Взагалі, е, після того, як дві години мама перебуває з дитинкою, якщо все добре, вони йдуть е, е, у відділення, де вони спільно перебувають, мама і дитина. І ось тут вже е, починаються ось ці перші питання, ось ці перші проблеми, які можуть виникати, так, і з якими е, може допомогти попередня консультація з педіатром е, до пологів. Е, Тому що насамперед ця консультація, вона важлива для того, щоб заспокоїти батьків, так, е, щоб дати їм впевненість у тому, що якщо виникнуть якісь моменти, якісь питання, вони вже знають або як допомогти дитинці, так, або як діяти в певних ситуаціях, або якщо не знають, вони мають бути впевнені в тому, що вони знайдуть ту людину, того педіатра, до ко-, в, в якого вони можуть це запитати.
Угу. У мене є таке питання ще спірне, от наші глядачі будуть бачити. Деколи є так, що батьки не обізнані, не знають, як годувати груддю, не знають, як прикладати все, а їм зразу суміш дають. Так от питання, є таке зараз у нас в Україні, що не вчать, як не акцентують увагу на грудне вигодовування, а дають суміш? Чи такого вже немає? Все-таки тенденція йде до грудного вигодовування?
Е, Тенденція